Привіт! Всіх-всіх зі святом Трійці! Неповторне, прекрасне, чарівне свято! Хай воно приносить вам радість, прекрасний настрій, неповторний день, і щоб ви зустріли ще багато-багато цих свят. Свят Трійці, коли навколо неповторні чари, розмай і щебіт. І весна або літо, і все таким сонцем обігріто, так гарно. Сонечки, щоб у вас все було добре, бажаю, бажаю швидкого завершення війни. Бажаю, щоб ви всміхалися частіше, щоб вас любили і ви любили, щоб все було якнайкраще, і щоб всі захисники, захисниці, волонтери, волонтерки повернулися з війни живими і здоровими.